Невеличке просування З С У на південь від Авдіївки змусило неабияк занервувати окупантів. Тепер Сили оборони України ще на крок ближче до тимчасово окупованого Донецька. По суті, за два поля від Донецького аеропорту.
Авдіївка — це нож, приставлений до горла е, донецького угрупування противника. І саме на цьому напрямку ми продовжуємо тиск. Він, знаєте, він є такий і військовий, і психологічний, тому що Донецьк — це, ну скажімо, центр так званої самопроголошеної республіки.
Стратегічно вихід на лівий берег річки прикриє від українських контратак правий фланг окупаційної армії і дозволить спрямувати додаткові резерви на утримання Бахмуту або для передислокації на південь. Вочевидь, саме Ізюмсько-Куп'янський напрямок російське командування нині вважає для себе найперспективнішим. Тут діє угрупування чисельністю близько ста